Привіт! В першому відео я ділилася своїми книжками, які я знайшла для свого челенджу. Челендж називається "Книжковий алфавіт". В першому відео були книги від А до Н. Бо я македонська, через це ми на літері Н закінчили. Сьогодні ми продовжимо. Н. "На Західному фронті без змін". Це антивоєнний роман Ремарка. Мені дуже сподобалося те, що написав про цю книжку сам автор. Він це зазначив у своїй передмові. Ця книга не викриття і не сповідь. Це лише спроба розповісти про покоління, яке занапастила війна, про тих, хто став її жертвою, навіть якщо врятувався від снарядів. Головний герой цієї розповіді і його семеро однокласників потрапляють на фронт. Дія відбувається під час Першої світової війни. І розповідається про те, як виглядає побут солдатів, про те, як вони перебувають в шпиталі, про відносини один з одним, про те, як відбуваються такі коротенькі поїздки додому, і про те, як після війни хлопці адаптуються до мирного життя. Важка книжка для сприйняття, але Україна зараз цим живе. Через те, так. О. "Острів скарбів". Цікавий пригодницький роман шотландського письменника Роберта Льюїса Стівенсона. Написаний 140 років тому. Закінчила я його читати вдруге декілька тижнів тому і не могла лягти спати до 7 ранку. Поки не закінчила, спати не пішла. Настільки динамічний сюжет, настільки непередбачуваний розвиток подій, події на острові, про те, як відбувався пошук скарбів, про те, як вони з піратами боролися, про всі таємниці безлюдного острову, про морські історії і про дружбу. Чудовий роман, аби відволіктися. Його читаєш взахльоб. Він дійсно дуже цікавий. П. "Подорож доктора Леонардо з його майбутньою коханкою, прекрасною Альчестою Слобожанською в Швейцарії". Це роман Майка Йогансена. Дуже каламбурний, дуже дивний, абсурдний, комічний.
пародійний, і мене єдине, що цікавить, як вийшло так, що в українській літературі в школі ми його не вивчали. Чого? Для молодої людини, для підлітка, це було б набагато цікавіше читати, ніж 80% того, що ми читали в старшій школі і в середній школі. Тобто це питання відкрите, питання, на жаль, риторичне, але роман достойний уваги. І так як літера П має найбільше слів в українському алфавіті, то книжок буде теж багато. Наступна це польові дослідження з українського сексу Оксани Забужко. В Гаррі Поттері був той, кого не можна називати. А в українській літературі є та, яку неможливо читати. І це Оксана Забужко. Для мене це Оксана Забужко. Місяць тому я прочитала цю книгу і зрозуміла, що мені треба поділитися враженням з кимось. І тоді виникла ідея створити свій YouTube канал. Наступне відео буде про польові дослідження з українського сексу. Бо я не пам'ятаю ще настільки депресивної книжки. Я не читала настільки депресивних книжок, як ця. І буде дуже цікаво поділитися враженнями і знайти когось, хто теж читав цю книжку, бо в моєму оточенні, на щастя або, на жаль, певно, все-таки на щастя, немає людей, які б подужали Оксану Забужко. Тобто я знаю 8 людей, я не полінувалася, перерахувала, але Оксану Забужко ніхто не може прочитати. І в мене, значить, зараз є ідея фікс знайти когось живого, реального, кому цей роман, цей бестселер український сподобався. Ось так. П. Проблема Спінози. Ірвін Ялом написав цю прекрасну книжку, яку мені подарувала моя двоюрідна сестричка влітку. Автор книжки – це психотерапевт і професор Стенфордського університету. Чудово описує, і про цю книжку я також зніму відео. Достойна робота. Дуже достойна. І скажу ще про проблеми Спінози. Після того, як я її прочитала, я зрозуміла, що треба щось з цим робити і залишати свої думки і відгуки десь. І тоді я створила телеграм-канал, бо з пам'яттю моєї такий момент неприємний, що все дуже швидко вивітрюється. Тобто я прочитаю книжку, і через тиждень вже все благополучно вивітрилося з голови.
І так з'явилась ідея написати відгуки. А після вже Оксани Забужко я зрозуміла, що мені треба виговоритися, бо інакше не вийде. Інакше мене просто взірве, мене просто розірве. І наступна, остання книжка на літеру П – це Пепі Довга Панчоха. Взагалі маю слабкість до рудоволосих людей після цієї книжки. Це ключова книжка для мене, найважливіша, бо вона перша. Коли мені було 2 і 7, 2 роки 7 місяців, я навчилася читати, і першу книжку, яку купили мені батьки, була Пепі Довга Панчоха. Про таку шебушну дівчинку, яка була надзвичайно сильною, яка могла підіймати на руках свого коня, в якої була мавпочка, і яка постійно подорожувала, постійно була в якихось рухах. Дуже-дуже цікава оповідь. Дуже її люблю. Ні, збрехала, це не остання. У мене ще є одна книжка на літеру П. І це єдиний радянський автор в книжках, які я вибрала для свого челенджу. Але повість прекрасна. Повість про Ходжу Насреддіна. Це взагалі легенда Азії. Було надзвичайно цікаво читати про те, як він подорожував Самаркандом, Ташкентом, взагалі всі узбекські міста, про те, як він зі своїм вірним другом Ішаком обводив довкола пальця емірів. Він такий гуморний, дуже цікавий, він ходяча легенда. Історія про Ходжу Насреддіна – чудова історія. Одна з моїх улюблених казок. І причина, чого мені так страшенно хочеться потрапити в Узбекистан. Р. Реквієм блондинкам. Це черговий нуарний детектив Джеймса Хедлі Чейза. Історія розказує про те, як напередодні виборів в одному маленькому американському містечку одна за одною починають пропадати блондинки. І детектив починає розслідування, аби дізнатися, чи кандидати на вибори мають якийсь зв'язок із тим, що так починають пропадати жінки. Дуже динамічний сюжет, цікавий, варто читати. Ну, як майже будь-яка книжка Джеймса Хедлі Чейза. Вона дійсно крута.
С. Старий і море. Хемінгуей. Повість притча, за яку автор отримав Нобелівську премію. Історія про старого рибалку на Кубі, про те, як він шукав, як він здійснив свою мрію, зловив величезну рибу і не зміг її втримати. Ось так. С. Стартап на $100. Книжка, яку я випадково знайшла в одній з кав'ярень Вінниці. Це була кав'ярня «Моя птаха». Декілька годин я сиділа і читала. Крута книжка. Про ідеї, як почати свою діяльність, як почати заробляти, витрачаючи при цьому мінімум коштів. І ще одна книжка на літеру С – це «Стуліть пельку своїй мавпі», про те, як перемогти свого внутрішнього критика. В двох словах, це як не морочити собі голови, не морочити собі корпорації і почати нормально жити життя. Цікаво. Т. Тигролови. Іван Багряний. Це дуже і дуже сильний текст про те, як вижити в умовах надзвичайно сильного терору. Це умови жорсткого терору. І як не дозволити цій радянській репресивній системі тебе зламати. Це один з найкращих творів української літератури. Його варто читати, перечитувати, бо теж є речі, які не змінюються. Тобто ти дивишся на історію і є багато речей, які абсолютно не змінюються. Ті, що співають в терні. Це роман австралійської письменниці, його просто варто читати. Теж один з найулюбленіших романів. І остання книжка на літеру Т – це «Троє в човні, не рахуючи собаки». Вона в певній мірі мені нагадує мисливські усмішки Остапа Вишні. Історія про те, як три нерозлучних друга зустрічаються, аби випити пива і поговорити про проблеми зі здоров'ям, як вони втомлюються від життя в Лондоні і вирішують поїхати кудись на природу. І так починаються їхні пригоди, як вони беруть із собою собаку і вирушають на подорож такою річкою.
Взагалі, що стосується Англії, то футбол і гумор, а це дуже гумористична історія, вони достойні найбільшої уваги. Найбільшої. Так. У. Усі в моїй родині вбивці. Це дуже важлива для мене книжка, бо з неї почався наш книжковий клуб. Є одна дівчинка з Дніпра, з якою ми створили свій книжковий клуб. І після голосування ця книжка була вибрана як наша перша. Хто її читав, кому вона сподобалася, кому є що сказати, кому хочеться поділитися. Я запрошую. Ссылку на наш книжковий клуб я залишу внизу. Приходьте. Кому є що сказати, кому дійсно цікаво, я вас запрошую. Ф. Фелікс Австрія Софії Андрухович. Це остання книжка, яку я прочитала, дуже мелодійна, розповідається про те, як виглядав Івано-Франківськ під час Австро-Угорської імперії, в часи Австро-Угорської імперії. Надзвичайно багата мова, така пересипана міксом австро, угорсько, польсько, російсько, українських слів. І разом з тим зовсім не складно читати. Вона дуже мелодійна, дуже гарна, ну, теж як річка. Читаєш, і ти її просто так легко читається і дуже цікаво. При тому, що стосується цієї книжки, то я могла себе асоціювати буквально з кожним з героїв. Я розуміла, чому кожен з них поводить себе так, а не по-інакшому. Такого часто не буває. Ну, тобто зі мною цього часто не трапляється. Х. Хатинка дядька Тома. Це роман проти рабовласництва. Історія про те, як важливо боротися за свої ідеї, боротися за те, в що ти віриш, і про проблеми рабства і нерівності. Тобто щось, що буде актуальне протягом дуже довгого часу, особливо зараз. І теж цікаво, що цей роман був написаний 172 роки тому. Але коли ти дивишся на те, що відбувається зараз, я про це писала свою наукову роботу про торгівлю людьми. І дуже багато речей, які залишаються без змін, насправді.
Це «Цифрова фортеця». Це дебютний роман Дена Брауна про спецслужби, про хакерів і про кохання. Не читала, дуже хочу. Чоловіки в офсайді. Це історія про спортивне життя, про такі клопоти футбольних фанатів. Взагалі для тих, хто любить гумор і футбол, це буде прекрасний подарунок. Якщо в вашому оточенні є хтось, хто цінує футбол, хто дивиться футбол і любить гарно так пожартувати і цінує гумор, прекрасний подарунок на день народження. Час жити і час помирати. Це ще один антивоєнний роман Ремарка про те, як важливо залишатися людьми і жити навіть тоді, коли здається, що виходу немає. Тяжкий, тяжкий роман. Дуже тяжкий. Ша. Шляхетний холостяк. Це оповідання Артура Конан Дойля. Ща. Щоденник покоївки. Це скандальний французький роман про покоївку, яка була на службі в багатьох вельмож і багатьох досить заможних людей. І вона розповідає те, чого вона наслухалася, і те, що вона надивилася. А надивилася і наслухалася вона багато. Не дивно, що роман став скандальним. І щоденник Бріджит Джонс. Це роман британської письменниці про сучасну жінку, про те, як напередодні Нового року жінки багато хто обіцяють собі кинути палити, кинути пити, перестати закохуватися в неправильних чоловіків, будувати здорові відносини, знайти себе і так далі. Це крута книжка. Щоб її прочитати, ти повертаєшся додому, ти читаєш і розслабляєшся на всі 100%. І даєш собі святий спокій і живеш собі далі життя. Дуже ненапряжний, цікавий, легкий. Варто читати. На м'який знак, поки немає в українській літературі ніяких книжок, через те я вам покажу Ористу. Ось так виглядає Орися замість книжки на м'який знак. Ю. Юний самурай. Шлях воїна. Про те, як хлопчика врятували самураї, і як з часом він сам стає японським воїном. І я Я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Взагалі, рецензії про цю книжку переслідують мене протягом року буквально з кожного кутка. На Ютубі сотні, ну, може не сотні, десятки відгуків, десятки рецензій, буквально з усіх усюд. Я почекала, щоб зупинився цей весь кіпіш. Мені важливо було, щоб він втих. І в 2024 році я цю книжку прочитаю. Це мій план на 2020 рік. На цьому я дякую кожному, хто дослухав. Якщо ви читали якусь з цих книжок, якщо вам цікаво пригадати, що ви прочитали, і відсортувати по алфавіту, я вас запрошую до челенджу. Я вас запрошую до лисячих читань. Лисячі читання – це книжковий клуб, який ми створили з однією дівчинкою з Дніпра. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся на канал. Наступне відео буде про Оксану Забужко. Дякую за увагу.